Для реабілітації верхніх та ніжніх праців з проєкту іде як інтерактивна взаємодія. Так як пацієнти бувають різними і інвалідними військові. Відновити хоть будь. Він починає піднімати, тобто допомагати самому посію. Це вже пацієнт має сам згинати і розгинати. Угу. Нас дуже багато ветеранів не знають, чим вони можуть скористатися, куди для цього звернутися, що для цього. І ось ці функції ЦНАП вирішив взяти на себе. Одним з основних викликів зараз для медицини для цієї країни, і в тому числі, напевне, навіть в першу чергу для Луганщини, став виклик реабілітації наших військових, виклик реабілітації наших громадян, які є внутрішньо переміщеними підрії понад їх 44 тисячі. Ми вже відкриваємо третій такий центр реабілітаційний. Перед цим відкривали якраз у Рубіжному, на Харківщині зараз на Дніпропетровщині, такий, напевно, один з найбільших, напевно, один з найозначніших дійсно хочеться подякувати лісичанській військовій адміністрації і керівникам лікарських закладів тому що вони дійсно як ви саме сьогодні бачили вклали душу і вибрано техніку саме ту яка дійсно надасть можливість реабілітуватися людині реабілітувати рухомий апарат реабілітувати реагування тому що це зараз дуже велике Ми ставили для себе головні завдання це надання якісної допомоги. Ми всі розуміємо, що на даний момент допомога військовим ну, це наша повага і подяка їм. Тому ми ставили для себе таке основне завдання це реабілітація військових, але тут будуть подаватися послуги усім верстам населення. Друге, наше не менш важливе завдання це збереження кадрового резерву, тому що. Як сказав очільник, не просто знайти лікаря, а ще тяжче буде знайти лікаря, який поїде в розбомблені міста. А нам це буде конче необхідно, тому що ви ж розумієте, без лікаря неможливо. Ми і далі будемо розвивати цей напрямок, тому що у нас була достатньо велика лікарня. Ми плануємо відкриття постінсультного відділення, і, як завершення, це буде реабілітація.